Ти подрочив? Так. <laughs> У вас таке, треба уверенно казати, да, було. Бля, я именно на вольових сьогодні запустив, прикинь. <laughs> Я чесно не знаю, щось захотілося попиздіти з вами. Але так-то, ну його в пізду. Я заснув, щоб ви поняли, заснув я десь в 3, в 8 я вже встав, в 10 я вже... А, 8 я вже встав, в 8:10 я вже гамно в банки розкладав, бля. Потім в 10 у мене цей... Вже кров брали, блядь. Коротше, в 11 я вже спав знову нахуй. Це вже вирішується. Дивіться, що я хотів сказати. Поки вас тут небагато. В понеділок стартує одна хуйня, яку я готовлю от уже з позавчорашнього дня і буду готувати наступні дні. Цей стрім крайній на цьому тижні, ви поняли? Наступний стрім почнеться в понеділок. Але який він буде і скільки він буде йти, це велике питання. Все готується, все зайобується, підключені люди, блядь. Коротше, це, наверное, єдинственна тема, на яку прям на організацію піде їбать скільки сил. Ви поняли? Мафія буде для вас в понеділок. Мафія онлайн? Да, ну, блядь, ну в понеділок буде звичайна мафія, яку ви всі дивитесь, блядь. Ну, ми будемо по комп'ютерах, блядь, грати. Просто переноситься з неділі на понеділок, бо в понеділок стартує оця хуйня, про яку я кажу. Ви поняли? Що по спермі? <laughs> Таке питання в чат поступило. Що по спермі? Розказую. Артур мені написав, каже, їбать, дуже цікаво, як це нахуй. Короче, блядь, началось. По-перше, нахуй я це делал, блядь, нахуй я сьогодні ну, оце в наркоз уходив, вся хуйня, блядь. Це просто чекап, ви поняли? Просто, блядь, в тебе нахуй отакий во шланг засовують, блядь, дивляться в тобі в желудок, чи все норм, чи ні, блядь. Був вибор, або щоб мене відключати, або не відключати. Я вибрав відключати. По-перше, останній раз я був в наркозі 10 років назад, і було просто цікаво, що за хуйня, блядь. А друге, що я, блядь, ну, типа, проснувся, посміявся і, типа, блядь, і все пройшло. Про сперму. Який ужас, блядь. Я вообще засуджую, блядь. Оказується, ти просто заходиш в кімнату, тебе заводить медсестра, заводить в кімнату, просто каже, от твоя баночка, там є на баночці місце, де можна підписати, чия це баночка. От диван, відкриває, і там, коротше, в стіні отакий квадрат. Вона відкриває цей квадрат, там, типа, місце для того, щоб щось ставити, і вона каже, от, коли найс, уже поставиш баночку сюди, і все, і можеш іти. Ну і все, вона вийшла і сказала, закрийся. <laughs> Вона каже, закривайтесь, ну, закривайтесь. Я такий, їбать, що, не поняв. І, ну, і в дверях ключ, ти закриваєш ключ, ходять люди, ти чуєш, як люди ходять. Отак, ходять медсестри, лікарі щось говорять отак під дверми. Да, а ти маслаєш. <laughs> Така хуйня.
Дивився Братух, по пам'яті хуярив. Ну, конечно, ти що, йобнувся? Фу, блядь, поможіть, ну це житуха, я вам розказую до того, щоб ви були готові. Але в тому реально немає нічого такого.
Я забрала цю баночку додому.
Ей! Медсестра, умоляю! Ей! Який жах, блядь, який жахливий донат, нахуй. Охуеть. <laughs> Що ти будеш делать? В чай добавляти, блядь? Умоляю, верни лікарям, нахуй. Ну, у мене ще є. <laughs> Добре, що у мене ще є. Ну і там, коротше, до мене ще терапевт не дзвонив, не розказував, що до чого. По-моєму, вообще по цій двіжухі вопросів немає. Є у мене великі вопроси по піджелудочній, по діабету вообще. Типа зараз підвішене питання, чи він у мене є. Коротше, така хуйня. Кстати, чекап з тим, що буде стартувати в понеділок, якось зв'язаний. Я просто не хочу вам розказувати, я зроблю відос, і від самої ідеї, навірно, ви їбанетесь. Ви, навірно, їбанетесь. Все, я не хочу більше ніхуя розказувати. Воно готувало. Я про це знав ще Ми дійшли до цього в січні, на початку січня. І оцей весь час я просто себе, блядь, ну, я думав, блядь, як, ну, треба чи не треба, чи воно получиться, чи не получиться. Але курва, блядь, щоб бути легендою, треба не думати, а робити, блядь. Отак, нахуй. Це вам теж, блядь, совет. Я зроблю відос спеціальний. Я зроблю відос, все поясню, що буде робитись. Я надію, що ви будете в ахуї. Це не то, що прям пизда, але як для українського твіча це буде охуїтельно. Навірно. Хуй його знає. Це буде донатофон. Ні, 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 ні. Коротше, все побачите. Я думаю, що я в п'ятницю дропну цей відос. Так, що, давайте по лікарні питання, блядь. Я вам. Дивіться, я як, сука, я як, блядь, ну, я спочатку йду, я ж коли, я був в проктолога я був. Потім прийшов, вам всю інформацію злив, блядь, що ви були готові, блядь. В уролога був, прийшов, всю інформацію злив, що ви були готові. Сьогодні перший раз оце по спермі двигались. Тоже сходив, зробив, щоб ви були готові, блядь. Які є питання, блядь? Щоб ви не переживали, нобі вставляли чи ні, ну піздець. Братух, в сраку ні. Я отказався, потому що нахуй надо. Є же ж така тема, тебе отак само в седацію пиздують, але там, получається, блядь, з двох сторін отак. Ну, це я не знаю, я не готов вообще. <laughs> Я не готов до цього, нахуй. Больно? Диви, вообще, я проснувся, мені, короче, мені губу їбанули чуть-чуть. Там же ж вставляється така хуйня, типа, як кружечок такий, щоб ти, типа, не зжимав зуби, щоб можна було дивитись шлунок. І я просинаюсь, ну я сміюся, вся хуйня, і там через минут 15 понимаю, що в мене, блядь, губа тупо напухла, а ззаді таке ніби твердим отако зжали, ви поняли? Ну це
Мені в минулу суботу під наркозом одночасно колоно і гастроскопію зробили.
Та ну нахуй.
Так сказать, в два ствола.
Братуха, дай Боже тобі всього. Дай Боже здоров'я тобі. Не кури. Та це я тільки сьогодні. Прикинь, мені сказали зранку, не можна їсти, не можна пити, блядь, я проснувся, мене сушить, я в ахуї. І типа, якщо би снюс ще був, ну я б, ну що це, блядь, було би? У мене, короче, я ще здав аналізи, блядь, на якісь на холестерини, на ото все. І, короче, в мене отак з всіх пунктів один тільки нормальний. Всі остальні просто з червоним знаком оклику, <laughs> блядь. Може, мені вообще вже пізда. Може, мені, кстати, вже пізда. Але я цього ще не знаю. Я вам донесу потім інфу. Ти цей кадр в лікарні дивився? Ну, нормально. Забань ще Фоксі, кстати. <laughs> Не, в лікарні, кстати, ну, я охуєла, я спочатку його не знайшов, я думаю, бля, а чого не лишають ніяких, ну, матеріалів ніяких? Вдруг в мене телефон сів, ще якась хуйня, що внутрі по пам'яті хуярити. Я отак, я оглядаюсь, ну нема ніхуя, не, ну вообще ніхуя. Не брушу, ну ніхуя вообще. Я отак розворачуюсь і отак, єсть. <laughs> А там картина висить, просто одна картина. З одної, ну просто картинка, блядь, одна. Але це вже теж не хуйово, це вже що там, блядь. Плазму треба. Бля, мені ще в VR інтересно, що там. Ну ладно, це вже, блядь, це вже прекратіть ці теми, блядь. Можете? Мене це цілий день преслідує. Можемо ж вже тут не це. Все, закрили тему, блядь.